Україна початку ХХ століття перед викликами модернізації. Соціально-економічний розвиток України у складі Російської імперії. Наприкінці 19-го, на початку ХХ століття завершився промисловий переворот, відбувся перехід до індустріальної модернізації. Тривав процес концентрації виробництва, тобто зосередження виробництва в одному місці або районі та створення монополій, об'єднання промислових підприємств та інших установ певної галузі виробництва або місцеві та регулювання виробництва товарів, встановлення цін, розподілу ринків збуту тощо. Концентрація виробництва – це зростання кількості великих підприємств і зосередження на них значної частини засобів виробництва, робочої сили та продукції. Розглянемо підприємства, які утворилися на території Наддніпрянської України. Перше – цукровий синдикат, 1887 рік, Продамет, 1902 рік, Трубопродаж, 1902 рік, Продаруд, 1908 рік, Продвугілля, 1904 рік та Дріт, 1908 рік. Особливістю монополій на українських землях було те, що в їх основному контролював іноземний капітал – британський, французький, бельгійський і німецький. Частка України в промисловому виробництві Російської імперії на початку ХХ століття становила: кам'яне вугілля 69,5%, залізна руда 57,2%, чавун 51,8%, цукор 84,8%. На українських землях склалася певна соціалізація промислових районів. Донбас став центром вугільної промисловості, Нікопольський басейн – марганцевої, Кривий Ріг – залізнорудної, правобережжя і певною мірою лівобережжя – цукровою. Незважаючи на те, що на українських землях був зосереджений значний промисловий потенціал, підпорядкованість імперському центру зумовлювала значні зміни в структурі економіки. Понад 70% продукції промисловості становила сировина і напівфабрикати. На початку ХХ століття у становищі робітників відбулися помітні позитивні зміни. Зросла заробітна плата, робочий день було законодавчо обмежено 11,5 годинами. Проте ці зрушення стосувалися лише незначної кількості кваліфікованих робітників, зайнятих у металургійній та металообробній промисловості. Решта робітників і далі жила у нестерпних умовах. У 1900-1903 роках господарство України потрапило в економічну кризу, яка суттєво погіршила становище робітників.
Загальний страйк, під час якого було висунуто переважно економічні вимоги, підвищення платні і зосередження вісьмигодинного робочого дня, у липні-серпні 1903 року охопив майже всю Україну. Водночас страйкували близько 150 тисяч робітників. Під час розгону страйку загинуло близько 100 осіб, 500 були поранені та понад 2000 потрапило за ґрати. Що ж таке страйк? Страйк – це організоване масове або часткове припинення роботи чи інша протидія нормальному традиційному перебігу виробничого процесу з метою домогтися виконання певних вимог. Кризу 1900-1903 років змінила економічна депресія 1904-1909 років. З кінця 1909 року розпочалося економічне піднесення, що тривало до початку Першої світової війни. На 1913 рік Наддніпрянщина стала основним виробником багатьох видів продукції в Російській імперії. Розглянемо ці галузі виробництва. Також розглянемо особливості економічного розвитку західноукраїнських земель. Стан економіки західноукраїнських земель виглядав приблизно так. Українським землям відводилася роль аграрно-сировинного придатку Австро-Угорської імперії. Майже всі підприємства належали іноземцям. Завершилося формування основних галузей промисловості, нафтовидобування, деревообробна промисловість. Провідною галуззю економіки залишалося сільське господарство, в якому було зайнято 80-90% населення. На початку ХХ століття в сільському господарстві Наддніпрянщини тривали процеси, що були започатковані аграрною реформою 1861 року, а саме перерозподіл земель на користь тих власників, які пристосовували свої господарства до ринкових потреб, зростання товарного господарства, поява надлишку робочої сили, запровадження в сільськогосподарське виробництво новітньої техніки і досягнення агрокультури. У Наддніпрянській Україні існувало 33 тисячі поміщицьких господарств, яким належало 11 мільйонів десятин землі і 3 мільйони селянських господарств, що мали 20 мільйонів десятин землі. Малоземелля примушувало селян орендувати землі в поміщиків на правах відробітку, що й гальмувало розвиток сільського господарства. Напередодні Першої світової війни малоземельні й безземельні селяни Наддніпрянщини становили щонайменше 80% селянства, а заможні селяни – лише 5%. Важким тягарем для селян були викупні платежі на землю, які вони сплачували за реформою 1861 року.
Ці та інші явища стали причиною зростання на початку ХХ століття соціальної напруженості в селі. Аграрне питання стало одним із головних в Російській імперії. Значна частина поміщиків і перереформений період не змогла пристосуватися до інших умов господарювання. Упродовж 1877-1905 років поміщики продавали переважно заможним селянам майже третину своїх земель. Деякі створили у своїх маєтках ефективні багатогалузеві господарства, що були основані на вільно найманій праці. Провідна роль в сільському господарстві Наддніпрянської країни належала товарному зерновому виробництву. На початку ХХ століття в краї збирали понад 75% від загального обсягу озимої пшениці в Російській імперії. На західноукраїнських землях в сільському господарстві працювало близько 80-90% населення. Водночас 1902 року в Галичині 3493 поміщицькі родини володіли 57% землі. Українські селяни, господарюючи в ринкових умовах, стикалися з багатьма складними проблемами: збут продукції, придбання техніки, отримання позик в банках тощо. Для багатьох із них самостійне розв'язання цих проблем було надзвичайно складним процесом. Селяни, а також міське населення, дрібні ремісники, робітники за допомогою українських громадянських діячів об'єднувалися в різноманітні кооперативи – споживчі, виробничі, кредитні тощо. У тогочасних політичних умовах кооперативний рух для українців став засобом захисту їх соціально-економічних інтересів, сприяв формуванню вмінь вибрати участь у діяльності самоврядних економічних організацій, був шкалою підготовки майбутніх громадянських діячів. Збільшення числа кооперативів обумовлювало необхідність створення кооперативних спілок. У 1901 році виник Союз кредитової кооперації в Бердянську, 1908 року Союз споживчої кооперації в Києві, у 1910 році Союз споживчої кооперації у Вінниці. Однак у 1913 році влада, намагаючись підпорядкувати українську кооперацію та долучити її до системи російської кооперації, примусила ці спілки ліквідуватися. Упродовж 1900-1914 років кількість кооперативів у Наддніпрянській Україні постійно зростала. У 1900 році тут діяло 450, у 1905 році 820, у 1910 2100 кооперативів усіх видів.
У 1914 році в селах, містах діяло 3020 споживчих і 2477 кредитових кооперативів. За цим показником Наддніпрянська Україна посідала перше місце в Російській імперії. Домашнє завдання: скласти в зошиті таблицю «Економічний розвиток України в складі Російської імперії на початку ХХ століття». Друге завдання – скласти ментальну мапу зміни в становищі населення на території України на початку ХХ століття.